Цьогорічні перегони в Монці наче справжній удар блискавки. Найцікавіша боротьба відбулась вже на перших колах, але потужний гуркіт грому тривав ще годину.
Про все це докладніше вже за хвилину. А поки, шановні, ви маєте час, щоб тицнуть на вподобайку та підписатися на канал.
Астон Мартін.
Ленс Стролл кваліфікувався 17-тим. Всю дистанцію проплентався десь у хвості пелотону і фінішував останнім.
Дивовижно, але навіть цей результат виявився кращим за досягнення Алонсо.
Фернандо в кваліфікації здобув добре дев'яте місце, котре завдяки штрафу для Гамільтона перетворилось в восьме на старті.
Більше того, старий швидко зреагував на спалах світлофора і піднявся до сьомої сходинки, а завдяки злагодженій праці механіків випередив під час пітстопу Бортолето.
І ось коли вже здавалося, що Фернандо здобуде великі залікові бали, на боліді Астон Мартін зламалася підвіска.
В черговий раз доля голосно натякає старому, що вже час йому повісити свій гоночний шолом на гвіздок і замислитись над питанням, звідки беруться онуки.
Альпін.
Не гран-прі, а катастрофа для команди з Енстоуну. Кваліфікація на 18-му і 19-му місцях. Абсолютна відсутність темпу і фініш на дві сходинки вище при тому, що двоє гонщиків зійшли.
Здається, цього року у туги не зелений, а синьо-рожевий колір.
Гаас.
Гонщики американської команди відсіялись в другому сегменті кваліфікації. Берман став першим з тих, хто не пройшов далі, а Окон – останнім.
Та враховуючи, яких висот вони досягли на етапі в Зандворті, стартуючи зі значно гірших місць, я сподівалась, що і в Монці вони якимось чином пролізуть до залікової групи.
Але цього разу доля була не на їхньому боці. Естебан так і фінішував 15-тим, а ось Олівер програв одну позицію через отриманий від суддів штраф.
Рейсінг Буллс.
Лоусон у кваліфікації виявився останнім, але завдяки тому, що на болідах Хаджара і Гаслі було порушено режим закритого парку, стартував Ліам з 18-го місця і на своєму шляху до фінішу 14-тим безжально розштовхував всіх, не пожалівши навіть Цуноду.
Ну, мабуть, все ж було б трохи дивно жаліти того, кому віддали твоє місце в старшій команді.
Ісак Хаджар через заміну силової установки був змушений стартувати з пітлейн, але це не завадило йому потрапити до залікової групи.
Звісно, що 10-й не третій, але відіграти 9 позицій в Монці – це тягнуло б на чергового гонщика дня, якби не прізвище переможця гран-прі.
Кік Заубер.
Ніко Гюлькенберг знов у кваліфікації поступився напарнику, а в перегонах взагалі зійшов ще до старту.
А ось Габріель Бортолета, стартувавши з сьомого місця, пропустив уперед лише семиразового чемпіона світу за кермом Феррарі. Тож для новачка за кермом Заубер це вагомий результат.
Уільямс.
Карлос Сайнс кваліфікується попереду напарника, отримує наказ з боксів пропустити Албона і врізається.
Це ж було вже.
Але цього разу вже не в Лоусона, а в Бермана.
Та й штраф на цей раз дали не іспанцю, а британцю.
Тим не менш, саме через це зіткнення Карлос знов втратив залікові бали.
А ось Алекс по максимуму використав свій шанс і, фінішувавши одразу за семиразовим чемпіоном світу, вкотре вже поклав до командної скарбнички велику купу балів.
Та як би там не було, варто пам'ятати, що Карлос Сайнс-молодший їде значно краще за двох своїх попередників.
Мерседес.
Виписавши руками суддів штраф Гамільтону у 5 позицій на старт перегонів, доля підкинула команді з Браклі гарну можливість поборотися з хлопцями з Маранелло, котру в Мерседес, звісно, що прогавили.
Спочатку Антонеллі під час старту відкотився з 6-го до 10-го місця. А потім, коли команда андеркатом підтягнула його до 7-го, він отримав штраф за те, що в боротьбі з нестримним Албоном не залишив тайцю місця на трасі і завіз його у траву.
Та на цей раз новачок все ж втримався в десятці і здобув бажані 2 бали.
Джордж Рассел на перших колах потужно насідав на Леклера, але його боліду не вистачало потужності, щоб обігнати Феррарі.
І тоді стратеги з Браклі вирішили перехитрити своїх колег з Маранелло на їхній домашній трасі. Та звісно, що це їм не вдалося.
Бо, маючи перевагу свіжої гуми, Рассел застряг у великому трафіку з більш повільних болідів і не лише не наблизився до Леклера, а навіть іще більше відстав, проте свого п'ятого місця все ж не втратив.
Феррарі.
Стартувавши з 10-го місця, Льюіс Гамільтон швидесенько розібрався з усіма, хто завдяки суддівському штрафу опинився в нього на шляху.
З усіма, окрім колишнього напарника по команді, бо Джордж завжди був для Льюїса міцним горішком.
На перших колах дистанції Шарль Леклер мав кілька потужних баталій.
Монегаск двічі випереджав Піастрі, але лідер чемпіонату кожного разу знаходив шпаринку і повертав втрачену позицію.
В цій боротьбі Леклер використав забагато гуми, через що його темп в поворотах помітно впав, і він був змушений відбивати атаки Рассела.
І саме це протистояння зайвий раз довело, що в цьому році двигун Феррарі переважає силову установку Мерседес, завдяки чому Леклер і фінішував четвертим.
Ред Булл.
Стартувавши з 9-го місця, Цунода відкотився до 13-го на фініші.
І хоча Юкі ціною зіткнення і вдалось втримати позаду Ліама, свого головного конкурента в обличчі Хаджара він пропустив уперед.
Своє перше диво Макс Ферстаппен створив ще в суботу, коли виграв поул-позицію в Монці.
Друге диво ми побачили, коли після наказу з боксів, поступившись позицією Ландо, Макс не лише стримав емоції і не протаранив гонщика Макларен, наче якогось Рассела, а у чесній боротьбі повернув втрачене лідерство.
Тоді я пропоную вважати 20-секундний відрив Ферстаппена на фініші від цьогорічних домінаторів третім дивом.
Макларен.
Те, що Оскар ледь-ледь не програв боротьбу Шарлю, а Ландо не спромігся випередити Макса, це були лише квіточки. А ось коли настав час пітстопів, пішли вже ягідки.
Щоб не пропустити вперед Леклера, котрий телепав на одну вічність позаду, команда вирішила, що свіжу гуму першим треба взути саме Піастрі, про що й доповіла Норрісу, котрий в цей час їхав попереду напарника.
На схвильоване запитання Ландо, а чи не призведе це до андеркату, з містка запевнили, що не варто хвилюватися, все буде very good і чіка бамбоні.
Проте, після хвилі пітстопів Норріс опинився за спиною в Піастрі. Андеркат спрацював.
Зрозуміло, що жодного злого умислу в діях команди не було. Ландо просто не пощастило з пітстопом. Це перегони, тут таке трапляється.
Та все ж з містка запропонували Оскару пропустити Ландо, щоб нібито дотриматись уявних правил чесної гри.
А я лише нагадаю, що коли не пощастило Піастрі і він отримав штраф від суддів за брейк-тест Ферстаппена позаду машини безпеки, через що австралієць не лише втратив лідерство, а ще й пропустив напарника уперед. Команда не почула прохання від Оскара про чесну гру і залишила Ландо попереду.
Ну а чого ти чекала? Перед Papaya Rules усі рівні.
Та, як з'ясувалося, дехто все ж рівніший. Цікаво, чи не запропонують з містка на одному з наступних етапів Оскару зійти з дистанції, щоб трохи вирівняти шанси між напарниками в боротьбі за титул чемпіона, оскільки Ландо ж не винен в тому, що його болід зламався в Зандворті, йому просто не пощастило.
А це цікава ідея. Пропоную дочекатися наступних етапів, щоб дізнатися, куди саме заведе Макларен їх бажання і розуміння чесної гри.
Куди-куди? До чемпіонства Норріса.
Але це не точно.